Після побиття оператора Аверсу на луцькому авторинку слідчі відкрили кримінальне провадження. Розпочали розслідування за статтею «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». Як скоро покарають винного і чи доведуть цю справу до суду? Сьогодні правоохоронці проводили слідчий експеримент.
Сьогоднішній ранок оператора телеканалу «Аверс» розпочинається зі слідчого експерименту на луцькому авторинку, саме на тому місці, де й побили оператора.
Директор цей з бухгалтер, що є для експерименту,
Він мені на даний час не треба, ми проводимо тільки з вами.
а той борець.
Теж він мені на даний час не треба, бо на даний час проводиться дія тільки з вами, як з потерпілим. Покажете, в яку сторону ви рухались, куди йшли, ззаді кого ви йшли. Ми можемо починати.
Подальшу зйомку слідчий нам забороняє.
Проводиться слідча дія, і це є таємницею досудового розслідування.
Що трапилося до відкриття кримінального провадження за перешкоджання журналістській діяльності, нагадаємо. Ми приїхали на луцький авторинок 3 листопада. Продавці автівок розповіли, що тут відбувається рейдерство. 3 роки тому місця на авторинку орендували напряму у комунального підприємства «Автопарк-сервіс». Платили за оренду, отримували чеки. Тепер же на авторинку хазяйнує приватна фірма ТОВ «Автогруп Луцьк», кажуть, на умовах суборенди.
Журналіст став задавати незручні вопроси для директора, намагаючись взнати, хто власник, і поспілкуватися. Бо директор, це, наскільки ми зрозуміли зі слів людей, є підставна особа чисто для галочки.
Хто власник фірми?
Я вам цього не можу сказати.
Ну, ви директор, хто власник фірми?
Хто. Ну, я директор виконавчий.
Ну, а ви знаєте, хто власник фірми?
Знаю, я вам не скажу.
А хто, скажіть?
Нема, не скажу його.
Скільки ви платите парксервісу?
Це некоректне питання.
Це коректне питання, тому що парксервіс – це комунальне підприємство, і гроші, які ви сплачуєте в комунальний бюджет, ідуть.
Некоректне питання.
Скільки ви сплачуєте?
Є бухгалтерія, є.
Ми вас питаємо, скільки ви сплачуєте у бюджет громади?
Я нічого не скажу. Це некоректне питання з вашої сторони.
Це коректне питання.
Ні.
Директор ТОВ «Автогруп Луцьк» дременув від журналістів в так звану клітку авторинку. Далі ось цей чоловік став виштовхувати оператора із громадського місця. Та так, що медики зафіксували забої грудної клітки і руки.
Намагався в мене різними способами, ударами, захватами вихватити камеру. Я цього не дав зробити, відскочив. Він зразу на камеру признався, що ви бачили в попередньому репортажі, що він признався, що б'є не камеру, а б'є мене. Ми пішли за цими людьми.
Що таке?
Мужчина, приватна
Ви що робите?
Ти що б'єш камеру, а?
власність.
Ви що?
Приватна власність.
Ти що, камеру б'єш?
Я б'ю вас. Я б'ю вас.
Таким чином доказував, що він ніби затримував мене. Які підстави для затримання, я не знаю, тому що він же ж на камеру признався, що він тут не працює, офіційно не оформлений, що веде до штрафу 170 тисяч гривень. Ці ятки, що тут стоять, теж і ворота, от, вони аж ніяк не можуть бути тут встановлені, що це ворота посеред дороги в комунальної власності, яка земля для постройки гаражного кооперативу.
Хто цей чоловік і чому сходу взявся розпускати руки? Як сам розповів, здійснює тут контроль стояночки.
Ви працевлаштовані?
Я не знаю. Ні.
А на підставі чого ви тут робите тоді? Якщо ви не працевлаштовані?
Усний договір.
Який усний договір? А як вам зарплату платять?
Цивільний договір. А я б на добровільній основі, безкоштовно.
А, то вам грошей не платять.
Ні. Я пенсіонер, наша мені зарплата.
Прекрасно. Ага.
Глибоко до лампочки, чи я офіційно працевлаштований, чи ні. Якщо директора, там, власника чи хазяїна це влаштовує, мене теж це влаштовує.
Чоловік розповів, що місяць тому земельну ділянку, де роками був авторинок, хтось викупив. Що цікаво, досі у відкритих даних немає інформації, що земля приватна.
Оце, де ми зараз знаходимося, це земля комунальної власності, за нами земля, ну не знаю, як на сьогоднішній день, в кадастровій карті на сьогоднішній день вона значиться як земля невизначеної власності.
Хто під час війни міг би приватизувати понад 6 гектарів луцького авторинку, розповімо у наступних випусках. Олена Лищук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.